71-річний Іво Бобул 4 рази одружувався, має 3 дітей від різних шлюбів та стільки ж онуків. Чи брав участь артист у вихованні нащадків та чи спілкується з ними зараз, ви дізнаєтесь в цьому відео. Перший шлюб Іво Бобула тривав всього 3 місяці і розпався через втручання тещі. Первісток Руслан практично зростав без батька, бо співаку не дозволялося до нього підходити. Нині нащадку 40 років. Він мешкає в Америці, не носить батькове прізвище і має доньку. Свою онуку артист бачив виключно на фото. У другому шлюбі на світ з'явилася донька Людмила. Оскільки артист постійно перебував на гастролях, які могли затягнутися і на 3 місяці, молода дружина не витримала і завела коханця. Подібна поведінка жінки привела до розлучення пари. Донька Людмила виросла, вийшла заміж і народила 2 дітей. Щоб онуки не поневірялися по чужих кутках, дідусь придбав доньці двохкімнатну квартиру. Та згодом дізнався, що жінка продала її. Тож довелося купити своїм кровиночкам ще одне житло. Але відтоді з донькою батько не підтримує стосунків. Шлюб із Лілією Сандулесою мав би бути довгим і щасливим. Обоє співаків разом їздили на гастролі. Але й тут не склалося. За 10 років пара розсталася. Іво залишив третій дружині квартиру, а сам пішов у нікуди. Дітей за цей час вони не нажили. Врешті Бобул зустрів справжнє щастя. Його обраницею стала на 12 років молодша психологиня Наталія. Жінка підібрала ключик до непростого характеру чоловіка, тому вони чудово ладнають і живуть душа в душу. Четвертий шлюб ознаменувався для артиста появою сина Данила, хрещеним батьком якого став другий президент України Леонід Кучма. Нині парубку вже 20 років. Він опановує освіту міжнародника, полюбляє музику та частенько відвідує татові концерти. Між батьком і сином дружні, довірливі стосунки. А вам подобається цей співак? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.